Ну, стосовно хорорів, я от прям сразу скажу, я не люблю хорори, я не граю в хорори. Навіть коли була така можливість, я виключав можливість замовляти у мене хорори. Просто, ну, от не люблю я їх. Я розумію, що це емоції, я розумію, я просто намагався. Мені один із підписників давав VR-шолом, ну, він, здається, тобі також його давав.
Ага.
Вони мене уламували на Half-Life Alyx.
Так це ж не хорор.
Це хорор для мене. Ну, для мене це було стрьомно.
Ну.
Я йшов, мені було стрьомно. І я такий, знаєш, як кошеня, яке там в лісі загубилося, там по маленькому кроку йшов. А причому особливо, особливо, коли мені сказали, що хедкраби можуть пригнути на голову, на лице тобі.
Ні, я тоді. Ага. <laughs>
І це просто взагалі вдвічі просто. І я... Ні, дякую. Якщо в мене буде така можливість, це буде або дуже дорого, або дуже якось, ну, це буде супер виключення.
Ні, я якось. Тут також залежить від самого хорору. Є хорори, котрі, ну, дуже-дуже душні. От в них взагалі грати неможливо, тому що ти йдеш одне й те ж саме, одне й те ж саме, ти не розумієш, що в цьому такого, тобто ти вже не лякаєшся, ти злякався там один-два рази, і все, далі ти не лякаєшся, ти просто йдеш і думаєш, коли ж це все закінчиться?
Ага, а потім граєш ти на якій-небудь консолі, наприклад, там на Xbox чи на плойці 5, злякався, зламав геймпад, і все, і мінус 2500 на даний момент.
Та ну.